Володимир Великий – це рівноапостольний святий. Католицька церква його признає теж святим рівноапостольним. І уявляєте, в соборі святого Петра в Римі, центр католицизму, Ватикан, Ватиканська держава.
В Ватикані.
Всередині, в правій такій частині, можна побачити, підходиш, і тут мозаїка Володимира Великого, і поруч його, получається, бабусі Ольги. І написано: «Великі євангелізатори якраз Сходу Європи». Безліч екскурсоводів цього не знають, тому що Рим мовчить про це. Навіщо? В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, тисяча років, як від того, як хрестили Русь. І там були встановлені мозаїки на честь святої Ольги, яка теж у католиків почитається, і святого Володимира. Вони встановили його з тризубом, бо це його персональний знак. Але за законами Ватикану як держави, на території Ватикану не можна використовувати ні прапор, ні герб іншої світової.